Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на 21-му у сьогоднішньому випуску про таке. 290 працівників штату всієї Закарпатської прокуратури. Нещодавно звільнили понад 80 службовців. За що, розкажемо далі. Бережіть майно. У святкові дні правоохоронці очікують піку квартирних крадіжок. Замість витверезника у лікарню. Медики готуються до важкої новорічної ночі. 80 працівників Закарпатської прокуратури залишились без роботи, бо не пройшли переатестації. На підсилу правоохоронцям виявилися математичні та логічні завдання. На другому етапі тестування у Закарпатті відсіялось найбільше претендентів. Прокурори скаржилися, що тести були занадто складними. Нагадаємо, на одне місце претендувало по троє осіб. Урешті п'ятьох відмінників найважчого четвертого рівня тестування призначили керівниками районних управлінь. Загалом в закарпатських органах прокуратури скорочено 84 посади. З них 61 оперативний працівник та 23 держслужбовці.
Звернулись до мене з листами, якраз при звільненні ми їх скеровували до наших прикордонників, до митників, якщо вони їм підходять, щоб вони йшли на службу в ці органи. Багато хто займається адвокатською практикою, має свідоцтво. Конкурс такий. Є рейтинговий список, є штатна чисельність. Всі, хто за червоною межею, всі просто звільнені.
П'ятеро турків намагались незаконно потрапити в Угорщину. Нелегалів затримали на території КПП «Лужанка» поблизу Берегова за допомогою приладу нічного бачення. Під час затримання один із мандрівників намагався втекти. Документів при собі чоловіки не мали. Назвалися громадянами Туреччини. Наразі триває слідство. У найближчі 2 тижні в Закарпатті очікують піку квартирних крадіжок. Статистика свідчить, найбільше грабежів трапляється саме у святковий період. Правоохоронці радять дотримуватися простих правил безпеки. Не розповідати стороннім людям про свої плани щодо відпочинку, перед виходом ретельно перевірити вікна та двері та забирати із помешкання документи і найцінніші речі. Також варто подбати про своє авто. Краще його залишити на стоянці або у гаражі.
Найбільше крадіжок вчиняють саме через недбалість самих громадян, через відчинені вікна, неналежні замки та двері. Поліція ні в якому разі не знімає з себе відповідальності щодо збереження майна громадян, а навпаки, в святкові дні ми працюватимемо у посиленому режимі. Просимо ужгородців та гостей нашого міста у разі виявлення підозрілих осіб негайно інформувати працівників поліції за телефоном 102, який працює цілодобово.
Кожен сьомий виклик ужгородської швидкої на свята до людей на підпитку. Часто це агресивні безхатьки, яких вести більше нікуди, а покинути на вулиці медики просто не мають права. Витверезників в Ужгороді нема, тож відвозять їх у приймальне відділення міської лікарні, де вони влаштовують дебоші, розбивають стіни та ламають ліжка. Для лікарів та інших пацієнтів через таке сусідство святковий період найважчий. Ірина Крупко продовжить.
Майже щодня швидку в Ужгороді викликають до безхатьків у стані алкогольного сп'яніння. Не відреагувати на виклик не мають права, адже точно визначити, чому людина лежить посеред вулиці без тями, можуть тільки медики. А на новорічні свята прогнозують збільшення кількості подібних викликів у кілька разів.
За добу на швидку медичну допомогу поступає приблизно десь 80-100 викликів. Ну, якщо це будуть свята, це, звичайно, буде максимум навантаження, це буде до 100 викликів і більше на добу. Із цих 100 викликів на добу 20-30 випадків це ми в свята їздимо до людей в алкогольному сп'янінні. Це ми мали в той час іти надавати допомогу тим людям, які вони її потребують.
А оскільки витверезника із налагодженою фельдшерською допомогою в Ужгороді нема, відправляють таких безхатьків у приймальне відділення міської лікарні. Сліди перебування не завжди адекватних п'яничок тут медики показують на стінах.
Це наслідки кулакової битки наших п'яних.
І таких слідів тут десятки, хоча ремонт проводили кілька років тому. Найбільші вибоїни в стіні медики змушені прикривати плакатами та оголошеннями. А за тиждень до Нового року лікарі приймального відділення уже готуються до свят. От тільки готуються не відпочивати, а до посиленої роботи.
Свята, звичайно, кожний раз вони поступають у нас такого дня немає, аби їх не було. Звичайно, нам дуже важко працювати, тому що разом із важкими хворими ми повинні дивитися і за цими вже хворими. І, звичайно, у нас персонал – це одні жінки. І вже і з цим важко, і це хворі агресивні бувають, збуджені.
Навіть під час зйомки близько півдня доставляють хворого через напад епілепсії з пляшкою горілки під курткою. Медики кажуть, є і дуже агресивні кадри.
Його сюди доставили з наручниками, зацепили до нашої кроваті внизу в прийомному, він поламав нам кровать, столик і так далі. Ну, к щастю, хоч поліція ся розібрала і забрала його. Він ламає все підряд, що є. У мене в прийомному покої є лікар, сестричка і дві санітарочки. Вони і так закручені тими хворими, що поступають, поряд з цим є нецензурщина, грязнота і так далі.
Медики і швидкої, і приймального відділення в один голос стверджують, потрібна хоча б кімната-витверезник. Та ні в Ужгороді, ні в інших регіонах їх нема.
Поки що у нас немає такої кімнати, не у нас, як у поліції, а взагалі, тобто такої інстанції, так, Або спецбудинку для утримання от таких безхатченків, на жаль, немає. Тобто ми, якщо їх затримуємо, то на таких самих засадах і з такими самими правопорушеннями, які здійснюють інші громадяни.
Лікарі кажуть, для таких хворих мала би бути спеціальна палата, бо зараз їх кладуть поруч з іншими пацієнтами, але організувати щось подібне не можуть. У першу чергу через скромне фінансування. Ужгородські депутати, нагадаємо, у бюджеті на 2016-й скоротили видатки на медицину. Заклади охорони здоров'я отримають на 20 мільйонів менше, ніж у цьому році.
Продовжуємо попереду у деталях такі теми. Пробне ЗНО 2016 за гроші. Кожен предмет коштуватиме більше сотні гривень. Небезпечно романтична професія. Наші журналісти провели день з висотниками на Ужгородській 16-поверхівці і розкажуть, як працюють ці ризикові чоловіки. А 21 канал та Закарпатський народний хор реалізували унікальний проект «Теж на висоті». Ви зможете побачити його у нашому ефірі на свята. Як тривали зйомки, покажемо далі. Закарпатські випускники зможуть пройти пробне ЗНО за гроші. У 2016-му попереднє тестування за один предмет коштуватиме 111 гривень. Кожен абітурієнт може випробувати себе у максимум 4 дисциплінах. Безкоштовним тестування буде тільки для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З 5 січня 2016 року розпочинається реєстрація на пробне ЗНО і триватиме майже місяць до 30 січня. Вже 2 квітня відбудеться пробне ЗНО з української мови та літератури, а 9 квітня з решти предметів. Робота у Піднебессі. Уже місяць фасад найстарішої ужгородської висотки 16-поверхівки на проспекті Свободи приводять до ладу безстрашні верхолази. Команда монтажників-висотників починає робочий день о 8 ранку за будь-якої погоди. Працюють зі страховкою, але ризик для життя на такій висоті величезний. Про перші підйоми та падіння професійної бригади висотників дізнавалася наша Олександра Туранова.
Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет.
Наспівуючи цю пісню, Володимир піднявся на свій перший об'єкт. Готувався 2 місяці. Тоді він працював на 25-метровій висоті однієї з 16-поверхівок у Києві. Найвища вершина, яку за 10 років підкорив чоловік – 75 метрів. Це 24-поверховий будинок. В дрижаки кидає перед кожним спуском, але щойно опиняється на висоті, ловить кайф.
На нашій 16-поверхівці почуває себе спокійно. Каже, місто дуже красиве, особливо з висоти. Жартує, що висотка наша, як пізанська вежа, нахилена. Але роботі це не заважає. Хлопцям часом доводиться по 5-6 годин на висоті фарбувати стіни, а додому потрапляють раз у рік.
Есть семья, жена, дочка 9 лет. Ждут, не дождутся. У нас сезонная работа. Пока тепло, работаем. Зима у нас получается, как бы дома сидим. То пятиэтажка, что 16-этажка, что 24. Смотришь все, церкви там, например. Всех людей видишь маленьких, ходят такие.
Правильно зав'язаний вузол на горі – запорука безпечної роботи. У висотників є більше десятка способів зав'язувати мотузку. Один з найміцніших вузлів – вісімка. В'яжеться просто. Володимир робить це навіть заплющеними очима.
Один из основных узлов «восьмерка» используется для того, чтобы было куда вщелкнуть карабин и застегнуться за какую-либо опору.
Олексій на висоті майже 15 років. Найвища його вершина – теплова труба у 150 метрів. Це якби три 16-поверхівки поставити одну на одну. Згадує свій перший підйом. Висота була 25 метрів, а серце вистрибувало з грудей. Зараз позаду сотні підйомів і спусків, але головне – техніка безпеки.
Неосторожность – это самое опасное, что у нас в работе есть. Забыл завязаться, не подложил вот под острый угол, не подложил протектор для защиты веревки. Она перетерлась и... Ну, это за 15 лет два случая не у меня, а вообще в бригаде в нашей.
До речі, ще один важливий елемент – екіпірування. У хлопців підготовка займає 15 хвилин. Лише альпіністське спорядження важить до 5 кілограмів, а верхолазам на собі доводиться спускати ще щонайменше два відра з фарбою по 15 кіло кожне. З таким тягарем й на землі встояти складно, а щоб втриматись на висоті, потрібні досвід, вміння та відвага. А 23-річний Денис про такі спуски на мотузках лише мріє. Хлопець працює всього 2 роки і поки що тільки в будівельній люльці. Хоча ризик теж чималий.
Адреналин каждый день. Не каждый может на работе чувствовать адреналин. А тут живчик. Голова думає в 10 раз больше, чем обычная там работа. Первые пару дней страшно, а там уже як рыба в воде чувствуешь себя.
Хлопці не місцеві. Таких монтажників-висотників в Україні небагато, тому більшість бригад – збірні. Фасад 16-поверхівки обіцяють дофарбувати максимум за місяць, бо справжні професіонали працюють і в сніг, і в мороз, і у туман.
Різдвяне диво для дитини. 13-річна Христина Блюда з Ужгорода має рідкісну хворобу.
10 років лікарі не могли встановити точний діагноз. Кожен день дівчинка мучилась від припадків епілепсії. Це головна ознака гамартоми гіпоталамуса. Це рідкісна доброякісна пухлина головного мозку. Операції з видалення таких утворень в Україні не роблять. Єдине місце, де можуть допомогти – японська клініка у місті Ніїгата. Але щоб у дівчинки з'явився шанс на повноцінне життя, родині потрібно зібрати 50 тисяч доларів. Сума ця для скромного сімейного бюджету непідйомна, тому вони просять про допомогу.
В школу йдемо, ведемо її. Прийшли додому, також вдома ми скрізь за нею ходимо. Просто вона в будь-який час може десь впасти і все, і трапляється приступ. Хочеться, щоб в неї було повноцінне життя, щоб вона була здоровою. Для цього дуже я хочу, щоб допомогли мені зібрати кошти.
Реквізити картки ви бачите зараз на екрані. Цінна кожна гривня. Давайте влаштуємо різдвяне диво для Христини разом. Під ялинку не сюрприз, а гроші. Результати опитування Київського інституту соціології показали: найбажанішими подарунками на Новий рік українці вважають гроші чи романтичні подорожі. У чоловіків до цього списку додають аксесуари до автомобіля та техніка. А у жінок – ювелірні прикраси та одяг. 8% чоловіків не чекають жодних подарунків на Новий рік. Серед жінок таких удвічі менше. Ми теж поцікавились у закарпатців, що вони чекають під ялинку і які подарунки даруватимуть близьким самі. Що почули у традиційній рубриці «Громадська думка».
Діти вже самі собі вибирають на Новий рік, що би вони хотіли. Чоловік також по замовленню буде дарувати. А для чоловіка я завжди купую те, що йому, ну, я бачу, що би йому потрібно було. А мені духи, парфуми, косметика.
Какие-то приятные вещи, какие-то сладости, может быть.
Близьким своїм, я думаю, буду дарувати хороший настрій, тому що головне не подарунки матеріальні, а увага і теплота.
Подружка, можливо, якась косметика, біжутерія або якісь аксесуари інші. Там.
Ми будемо дарувати одне одному солодощі. Це, мені здається, дуже актуальний подарунок в Новий рік. А ну, в ідеалі хотіло б якусь, напевно, хутрову шапку.
Вже отримав годинник. А подарую, ну, дійсно, телевізор подарую.
Вже подарувала красиву ручку. А що отримаю? Красивий годинник.
Ми вже отримали ювелірні вироби, а дочці записники веселі, книжки.
Получить ничего не хочу. Дочке буду дарить пенниборд, сыну буду дарить наушники.
Внучки іграшки, а для дітей і для дружини такі речі, які потрібні.
Малесенький хлопчик у мене внучок, ну то, звичайно, він любить машини, тільки машину, велику-велику машину.
А от погода на Новий рік та Різдво приємних сюрпризів закарпатцям не зробить. На більшій території області синоптики прогнозують плюс та дощі. Середня температура у найближчі півтора тижні варіюватиметься від плюс 6 в день до мінус 1 вночі. Невеликий мінус буде лише у горах. Ближче до Різдва трохи похолодає та піде мокрий сніг.
В районе 4, 5, 6 числа будет усиливаться в нашем регионе влияние циклона. Что это значит? Это значит, что будут осадки. Ужгород и равнинная часть территории области будут с плюсами. Поэтому те осадки, которые выпадут, а при такой ситуации, как правило, в Ужгороде выпадает либо мокрый снег, либо снег с дождем, они, к сожалению, будут таять.
Колядки на даху. 21 канал та Закарпатський народний хор реалізували незвичайний проект. Найкращі різдвяні пісні вперше прозвучали на висоті 5-го поверху. Два десятки хористів, команда відеооператорів та звукорежисерів, 4 камери, панорамні зйомки і кількагодинний запис на морозі. Усе це, щоб глядачі 21-го змогли насолодитися українськими, угорськими, словацькими, польськими, румунськими колядками у святковий тиждень ефіру. Спеціально для проекту записали також кілька пісень на головній площі Закарпаття. Біля яскравих вогнів ялинки на Народній прозвучав символ українського Різдва, відомий у всьому світі Щедрик. Під час зйомок імпровізований концерт збиралися подивитися перехожі. Але найкраще зможуть побачити глядачі 21 каналу щодня впродовж наступних 2 тижнів свят.
За 70 років існування колективу зйомки на даху багатоповерхівки були перші, напевно, в нашій практиці. Спочатку люди: о, як це дах, як ми будемо туди всі карабкатись, збиратися наверх. Але, в принципі, я думаю, що така практика цікава, і я впевнена, що це вартувало того. Наші емоції яскраво, колоритно.
Це дуже гарна ідея у такі різдвяні свята записати колядки, і колядки різних національностей, не тільки наші закарпатські колядки. Думаю, що нашим слухачам сподобаються наші колядки в виконанні Закарпатського народного хору і принесуть їм велике щастя і радість в наступному 2016 році.
Цей колектив є візитівка Закарпаття і його роботу, роботу людей, які своє життя присвятили популяризації наших традицій, треба більше уваги приділяти. І я думаю, що 21 канал започаткує таку традицію. Це наша перша співпраця.
А ще у святкові дні на 21-му якісне європейське та голівудське кіно і безліч цікавих програм. З нами ви точно сумувати не будете. А команда інформаційних деталей йде на зимові канікули. Прощаємось ненадовго і бажаємо незабутніх свят. Бережіть себе і до зустрічі!